Кабінет міністрів ліквідував Академію військово-морських сил імені Павла Нахімова в Севастополі і перевів тих, хто там навчався, в Одеську морську академію. Про це йдеться у відповідній постанові Кабміну. Замість ліквідованого вузу уряд створив факультет військово-морських сил в Одеській національній морській академії та відділення військової підготовки в Морехідному коледжі технічного флоту при ній.
За причини окупації Криму наша академія була передислокована з Севастополя в місто Одеса. Також з нами було ще два навчальних заклади. Це військово-морський коледж старшинського складу та військово-морський ліцей.
Кабмін постановив, що курсанти, студенти, в тому числі, які навчаються за програмою підготовки офіцерів запасу, військовослужбовці військової служби за контрактом рядового, які навчаються на заочній формі навчання, Академії військово-морських сил імені Нахімова продовжать навчання в Одеській національній морській академії. Курсанти військово-морського коледжу Академії імені Нахімова продовжать навчання в Морехідному коледжі в Одесі.